Мене звати Нана Джинчарадзе, це моя донька Кіра. Вона особлива дитина, вона в нас Д Ц П і поганенько ходить. Трошки ходить, але не зовсім гарно. І нам такі дорожки для нашої дитини, для людей з інвалідністю дуже подобаються. Набагато краще передвигатися нам. Можна відпустити дитину, щоб вона пішла ножками, тому що бордюри, ями, вона, ну, падає. Коли це рівнесенько, то це дуже класно. І я вважаю, що це, ну, дуже гарно для того, щоб і для дітей, для людей з інвалідністю, навіть для людей похилого віку набагато краще йти по ровній дорозі, тому що, ну, їм важко передвигатися. Це, звичайно, люди думають, що зараз це не той час, не тоді. Ну, звичайно, це люди думають, яких це не стосується взагалі. А нам, людям, яких це стосується, це дуже подобається.